Вашій увазі в продажу є ось така Шкода Суперб 1.8, бензин, газ, газ вписаний, 1.8 двигун turbo. Ось така шкодовочка на документах з переоформленням. Один власник. Машина заводиться, їде, по кузові рівна, має сліди експлуатації, відповідно віку і пробігу. Має 2005 рік випуску. 1.8 турбований бензин. Суперб. Супер. В багажничку у нас ключ, запаска, домкрат, все є. Запаска тут, бо внизу газовий балон. По салону має отакий вигляд. Все більш-менш цивілізовано. Має телевізор для заднього ряду пасажирів. Тут по салончику теж все нормально. Магнітолка є. Все. Всі вікна рідні, навіть лобове, але лобове має невелику тріщинку, якщо видно на відео. По водійській стороні виглядає ось так. Ось так.